Захисників, що поклали життя, відстоюючи Дебальцеве у боях дві тисячі п'ятнадцятого року, вшанували рідні та містяни. Пам'ятний захід відбувся на традиційному місці – Свято-Троїцькій площі Черкас. Серед гостей були члени сімей загиблих героїв.
вісімнадцятого лютого в Україні згадують темні часи нашої історії боротьби з російською навалою. Схід окупували загарбники, але наші бійці до останнього тримали оборону у ключових містах. Одним з таких було Дебальцеве, стратегічний з точки зору логістики населений пункт. Вдруге місто потрапило під удар після падіння Донецького аеропорту. Перші спроби захопити його були влітку дві тисячі чотирнадцятого. Серед тих, хто тоді боронив важливий об'єкт, був і черкасець Дмитро Безпалий. Сьогодні ж квіти до пам'ятного знаку принесла дружина героя.
вісімнадцятого лютого наші війська отримали наказ відступати. Виснажені, дехто поранений. Дебальцево – це був надважливий логістичний вузол. Жорстокі бої тривали двадцять вісім днів. Перший бій прийняли двадцять шість бійців, які розбили двадцять вісім одиниць ворожої техніки і поклали сто осіб особового складу ворога. Загалом за чотири тижні Росія кинула на українські позиції вісім батальйонно-тактичних груп і артдивізіонів.
Вшанували пам'ять героїв Дебальцева прийшли рідні загиблих, які захищали Україну під час повномасштабного вторгнення. Лариса Стрілець, мати спортсмена Ярослава Стрільця. Хлопець став на захист держави і виконував надскладні завдання під прапором сил спецоперацій. Загинув боєць одинадцятого вересня двадцять четвертого року. Його найрідніша людина нині залучає небайдужих до організації пам'ятних турнірів на честь сина і вірить, що наші герої залишаються поряд, доки пам'ятають про них та їхній подвиг.
вісімнадцятого лютого порушення мінських домовленостей почався плануватись відхід військових з Дебальцевського котла. Це був герої-, героїчний прорив з оточення воїнів, які виконали своє головне завдання. Вони виснажили ворога, переламали його наступальний темп і дали час зміцнити армію. Дебальцево – це не про поразку, це про мужність і стійкість українського воїна-захисника. Це про честь, яка дорожча за життя.
Квіти до пам'ятного місця меморіального комплексу на честь учасників АТО поклали представники влади, освіти, військових формувань. Віддати шану воїнам, які пішли захищати державу в дві тисячі чотирнадцятому, прийшли й небайдужі. Це не просто жест, каже викладач Черкаського фахового коледжу. Це приклад поваги до усіх військових, які віддали своє життя і зберегли цим наше.
Ми прийшли вшанувати пам'ять, світлу пам'ять тих, Кого ми маємо пам'ятати і виховувати у підростаючого покоління, чи передавати підростаючому поколінню цінності, поки живе наша пам'ять про людей, які віддали своє життя за нас, щоб ми могли навчатися, працювати, а поки вони будуть жити.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».